Добрий день, мої юні друзі! Сьогодні ми продовжуємо роботу над повістю Марка Твена «Пригоди Тома Сойєра». Тема нашого уроку – сміливість і заповзятливість Тома Сойєра та його друзів, їхнє прагнення зробити довколишній світ цікавішим та людянішим. Мета нашого уроку – формувати компетентності. Предметні, тобто проаналізувати окремі епізоди повісті, перевірити знання змісту твору, поговорити про риси характерів героїв та ключові компетентності, розвивати читацькі інтереси та навички роботи з текстом твору. Мої юні друзі, у вас вже було декілька уроків за твором. Тому пропоную почати з вікторини на знання твору. Питання прості, але цікаві. Перше запитання. Як працював Том, щоб привернути до себе увагу друзів? Гадаю, діти, що ви відповіли правильно. Із натхненням, із завзяттям працював Том. Друге питання. За характером Том Сойер був? І відповідь – веселим та винахідливим. Третє питання. Навіщо Том і Гек пішли вночі на цвинтар? І я гадаю, що всі відповіли, що вони пішли на цвинтар, щоб випробувати засіб від бородавок.
Питання четверте. Ким став Том Сойер після свідчення в суді? Ну, звісно, він став героєм міста. І останнє питання. Що зображено на малюнку? Ну, звісно, це той епізод, коли Том та Гек у печері знайшли клад індіанця Джо. На цьому нашу вікторину завершено. Діти, сьогодні ми робимо останній крок у вивченні художнього світу повісті Марка Твена «Пригоди Тома Сойєра». Від уроку до уроку ми додаємо щось нове для розуміння образу головного героя та загальної картини художнього світу твору. Читаючи повість про радісні дні дитинства Тома Сойєра, цікаві пригоди дітей, а також про стосунки дітей і дорослих, щоразу переконуємося, що головне в житті людини – це її серце та її бажання бачити в інших тільки найкраще. Така людина завжди оптиміст. Вона вміє радіти кожному дню, вміє знаходити друзів, бо викликає симпатію та довіру. Також Марк Твен зосереджує увагу на сміливості та заповзятливості Тома Сойєра та його друзів, на їхньому прагненні зробити довколишній світ цікавішим та людянішим. А зараз фізкульт хвилинка. Хлопчики і дівчатка, зробимо зарядку. Руки в боки, вгору, вниз. Раз, два, три. Не помились. У долоні хлоп-хлоп і ногами топ-топ. Мов годинник зробим так. Тік-так, тік-так. Тихо сіли на стільці і скажу вам: молодці!
На попередніх уроках ви вже аналізували риси характеру Тома Сойєра. Але я хочу наголосити, що образ Тома Сойєра – це образ дитини, яка не намагається виглядати хорошою, але найсправді проявляє кращі якості людини. Зараз я буду називати наступні риси характеру Тома Сойєра. А ви намагайтеся згадати приклади з тексту, які підтверджують ту або іншу рису характеру. Я робитиму паузи, а ви в цей час намагайтеся пригадати. Життєрадісність, оптимізм, заповзятливість, сміливість, наявність гарних організаторських здібностей, енергійність, винахідливість, доброта, щирість, співчутливість, шляхетність душі, романтичність, витримка, порядність, вміння орієнтуватися та знаходити вихід у складних ситуаціях, справедливість, вміння жартувати. Але сьогодні мені хотілося би зупинитися на таких рисах характеру Тома Сойєра, як сміливість та заповзятливість. Заповзятливості та спритності Тому не позичати.
Ну хто ще, отримавши в покарання завдання побілити довжелезний паркан, зміг би повернути справу так, що паркан пофарбують інші хлопчаки, та до того ж сплативши право взяти участь у настільки захопливому заході дитячими скарбами, наприклад, дохлим щуром? Та й отримати Біблію в нагороду за чудове знання її змісту, а на ділі, не знаючи жодного рядка, теж далеко не кожен зможе. А ось Том зміг. Розіграти кого-небудь, придумати що-небудь незвичайне – ось стихія Тома. Багато читаючи, він прагне і власне життя зробити таким самим яскравим, як і життя героїв книжкових романів. Він пускається в любовні пригоди, влаштовує гри в індіанців, піратів, розбійників. В які тільки ситуації не потрапляє Том завдяки своїй кипучій енергії. То вночі на цвинтарі стає свідком вбивства, то присутній на власному похороні. Сміливий і правдивий, він дає свідчення у суді, хоча йому і дуже страшно, що індіанець Джо буде мстити. Сміливий і трохи безрозсудний, Том Сойєр здатний на добрі вчинки. Він зміг зізнатися у коханні дівчинці Беккі Тетчер, наважився та не злякався, навіть не звернувши уваги на покарання вчителя. Під зовнішністю шалапута Том ховає свої почуття, а їх у нього більше, ніж у багатьох інших хлопчаків.
Том – вигадник і фантазер. У нього багато ідей. Том Сойер – заводила та лідер компанії, але нікого ніколи не обмовляє, а знаходить досить дотепний вихід з будь-якої ситуації. Хлопці дуже сміливі. Вони завжди допомагають людям і навіть рятують їх. Якби не невгамовність Тома Сойера, Беккі Тетчер залишилася б в печері. Якби хлопці не пішли на кладовище, Мефа Поттера стратили б за злочин, якого він не творив. Якби Гек не покликав на допомогу, вдову Дуглас убили б. А зараз пограємо у гру, яка має назву «Кошик». Мета цієї гри – згадати вчинки героя та епізоди з тексту, які вам сподобались або не сподобалися. У млинок кидаємо вчинки Тома Сойера, які нас розважають. У смітник неправильні вчинки, а у валізу вчинки, які візьмемо в своє життя. Завершується наша надзвичайна мандрівка за повістю Марка Твена «Пригоди Тома Сойера». Дочитаний твір. Перегорнута остання сторінка. Чи отримали ви, діти, задоволення від читання? Скільки разів вам хотілося сміятися? А як часто вас охоплював страх за героїв? Поміркуйте, будь ласка, яким має бути справжній друг? І чи хотіли би ви мати такого друга, як Том? Домашнє завдання. Написати листа Тому Сойеру.